Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Преподобна мати Йосафату, непереможного владики Господа славо, прийми молитву нашу і піднеси думки наші до Бога, щоб однодушно воздавати хвалу Господеві, а ти, що силу заступництва отримала, охорони від усяких бід тих, що співають тобі.
Радуйся, преподобна мати Йосафату, ласкава заступнице.
Від юності, преподобна Йосафато, твоє серце було сповнене любов'ю до триєдиного Бога, і Дух Святий учинив тебе оселею своєю, даруючи чернече покликання, і ми, скріплені твоєю вірою та мужністю, кличемо.
Радуйся, зірнице, що любов'ю до Бога палала, радуйся, скарбнице, що бажання серця йому виявляла, радуйся, бо слави небесної шукала ти, радуйся, бо прагнула жити з Богом повсякчас. Радуйся, квітко, що для Господа цвісти хотіла, радуйся, бо в самотності й тиші кріпла любов твоя. Радуйся, відвага, що труднощі життєві долала, радуйся ти, що на провидіння Боже покладалася. Радуйся, бо народ свій ти щиро любила, радуйся, бо задля нього жити хотіла. Радуйся, бо ти поклик Христа прийняла з радістю, радуйся, жертва для молитви і служіння. Радуйся, преподобна мати Йосафату, ласкава заступнице.
Чистотою душі твоєї та всіма прагненнями серця Твого звеличений благословив Творець діла Твої. Ти ж, прийнявши поклик Божий, з превеликою радістю та любов'ю хвалила Господа, а ми за Твоїм прикладом співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, бачачи недолю свого народу, ти рішуче відповіла на поклик Господній стати слугинею слуг Христових, і тому сьогодні з подивом ми тобі співаємо.
Радуйся, бо любов Божа до нового життя зродила тебе. Радуйся, бо на служіння віддала себе з радістю ти. Радуйся, бо для ближніх стала ти світлом у житті. Радуйся, кормителько духовна для спасіння багатьох. Радуйся, сестро, що вузьку стежку обрала собі. Радуйся, бо ти духовну радість у єдності з Богом черпала. Радуйся, що стала серцем спільноти нової. Радуйся, мати, що служити Богові вчила. Радуйся, посудино мудрості Божої. Радуйся, кріпосте Господня, що обороняє нас. Радуйся, бо святістю життя Бога прославила ти. Радуйся, порадницю для нас у житті. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Сила Всевишнього горнула тебе, мати Йосафато, вчинивши здатною приносити приємний запах богоугодного життя, і ти мудрістю Господньою сповнена відважно йшла нелегкою дорогою посвяти, прославляючи Господа свого, а ми, натхнені твоїм прикладом, співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ще з юності, преподобна Йосафато, ти прагнула життя для Бога у чистоті серця, і з любові до Сотворителя і Отця свого ти віддала життя своє на служіння, склавши обіти чистоти убожества і послуху. Сьогодні ми, йдучи за твоїм прикладом, співаємо.
Радуйся, чиста жертва для Христа, радуйся, бо чистим серцем ти його прославила. Радуйся, бо життям рівноангельським ти жила. Радуйся, бо правдива любов плекалася в тобі. Радуйся, бо скарб свій ти у Бозі берегла. Радуйся, бо зреклась ти земних утіх. Радуйся, бо прикладом для тебе стала вбогість Христа. Радуйся, бо Боге серце з любов'ю приймало усіх. Радуйся, бо ти волю Господню зі своєю волею поєднала. Радуйся, що послух Христа прийняла вповні. Радуйся, ти, що вложила в руки Божі життя своє. Радуйся, ти, що на жертву всецілу віддала себе. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Бачачи, як буря життєвих пристрастей охоплює твій народ, ти, мати Йосафато, гаряче молила всемутнього Бога за тих, хто не пізнав істинного життя, щоб усі могли серцем, сповненим вдячності взивати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, прийнявши дар любові від Христа, ти з радістю понесла його до тих, які прагнули зустріти вічну дорогу, правду й життя, ідучи сьогодні за твоїм прикладом, мовимо разом з тобою.
Радуйся, благовісниця Царства Небесного, радуйся, що стала прикладом любові до ближніх. Радуйся, бо дарувала хворим милосердя ангельське. Радуйся, бо молитвою і жертвою Богові серця зігрівала. Радуйся ти, що вказувала іншим дорогу вічну. Радуйся, виховниця народу Божого. Радуйся, бо ти навчала любові до Творця. Радуйся ти, що приносила радість у життя буденне. Радуйся, бо служіння твоє тихе було. Радуйся, бо Господь все тіло прийняв його. Радуйся, бо з народом усім серцем з'єдналася ти. Радуйся, що не боялася в незнане йти. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Богопровідною зіркою явилася ти, преподобна Йосафато, для тих, хто світла правди шукає. Служінням своїм ти привела багатьох до істинного пізнання благодаті та навчила співати Господеві Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, в беззастережнім відданні себе Господеві, ти мала дар відкритого серця до потреб свого народу, зі сміливістю та вірою дивилася у майбутнє своїх черниць, тому приходимо днес до тебе, просячи для нас дару відкритости серця, на потреби ближніх взиваючи.
Радуйся, що гаряче ближніх любила, радуйся, бо щирою любов'ю всіх огортала.
Радуйся, бо ти матір'ю для багатьох стала. Радуйся, бо церкві духовних дітей дарувала ти. Радуйся, бо з відвагою ти слово Боже людям несла. Радуйся, провіснице любові Господа. Радуйся, бо служіння твоє не мало меж. Радуйся, бо ти скрізь була з народом своїм. Радуйся, бо ти відчувала потреби служіння в далеких краях. Радуйся, бо сестер своїх на місії ти благословляла. Радуйся, бо правдивого служіння навчаєш нас. Радуйся, скарбнице небесної мудрості. Радуйся, преподобна мати Йосафату, ласкава заступниця.
Повсякденно здійснюючи смиренне служіння, ти, мати Йосафато, несла віру туди, де панувало безвір'я, вірою утверджувала тих, яких охоплювали сумніви, щоб могли вони подолати всі труднощі земного життя та співати Господеві Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, йдучи шляхом світла і темряви, болісної самотності та відкинень, ти кріпилася Божим даром глибокої беззастережної віри, скріплені прикладом твоєї віри, ми сьогодні взиваємо.
Радуйся, бо віра тебе навіки з Богом злучила. Радуйся, бо віра навчила бачити Божу красу. Радуйся, бо віра кріпила відвагу у серці твоїм. Радуйся, бо віра зродила безмежне довір'я до Бога. Радуйся ти, що незгоди життєві у вірі приймала. Радуйся, бо віра твоя світлом у темряві стала. Радуйся, бо віра силою у вірності була. Радуйся, бо у серці твоєму горіла віра жива. Радуйся, бо ти навчаєш нас вірити. Радуйся, бо через віру твою Господь силає нам дари. Радуйся, бо віра твоя горить полум'ям для нас. Радуйся, бо віра твоя покликання укріплює. Радуйся, преподобна мати Йосафату, ласкава
Пізнавши правдивого Бога, ти, мати Йосафато, беззастережній надії прийняла дар любові Творця свого, в покорі славила Його ділами своїми, а ми дякуємо Господеві за твоє життя і співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, ти у своєму житті безнастанно уповала на Бога, з великою радістю ти очікувала сповнення своєї найбільшої надії, бути сином у царстві Отця, скріплені твоєю надією ми взиваємо до тебе.
Радуйся, що вічного життя у Бозі прагнула, радуйся, бо ти щастя вічного завжди шукала, радуйся, бо скорботи життєві тебе не злякали, радуйся, бо ти всю надію на Бога поклала, радуйся, бо небесний Єрусалим був розрадою твоєю, радуйся, бо вічний Сіон був надією твоєю, радуйся, бо надія твоя радість у серці співала, радуйся, бо полегшувала вона страждання твої, радуйся, бо надія твоя до неба дорогу вказала, радуйся, бо надія твоя всіх нас єднала у Бозі, радуйся, бо надія вічності шлях у житті проклала, радуйся, бо надія на Бога перемога твоя, радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Бачивши незбагненне Боже діяння у житті своєму, ти, мати Йосафату, думками линула до Всевишнього, та невимовний промисел Господній подивляючи, повсякчасно взивала до нього в молитвах. Ми ж, бачачи діяння Боже у твоєму житті, співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, огорнена любов'ю Пресвятої Тройці, ти безкорисливо жертвувала себе, передаючи цю любов усім людям, скріплені прикладом твоєї любові співаємо тобі.
Радуйся, бо любов Божа до служіння покликала тебе, радуйся, бо любов'ю сповнене було серце твоє, радуйся, бо прагнула ти любові вічної, радуйся, що любові присвятила життя своє, радуйся, обручнице любові Христової, радуйся, бо з любов'ю терпіння приймала ти.
Радуйся, бо любов до пречистої ти в серці плекала. Радуйся, що Богородиці все життя поручила своє. Радуйся, бо любов'ю своєю ти багатьох зігріла. Радуйся, бо ти нас в любові жити навчила. Радуйся, бо любов'ю було все життя твоє. Радуйся, бо любов Всевишнього кріпила тебе. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Усі прагнення душі своїй Господеві даруючи, ти, мати Йосафато, завжди перебувала перед Богом, благодаттю Святого Духа сповнена, ти в молитві виявляла Христові прагнення свого серця, а ми, проняті любов'ю до Спасителя, співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, великодушною жертвою та безмежним довір'ям до Господа все життя своє вчинила ти неустанною молитвою, навчи нас молитися життям нашим, щоб ми завжди благословили тебе, співаючи.
Радуйся, молитва неустанна перед Господом. Радуйся ти, що в молитві відкривала усі прагнення свої. Радуйся, бо в молитві волі Господньої шукала ти. Радуйся, бо молитва про славу з твого серця линула завжди. Радуйся, бо молитва поживою душі твоєї була. Радуйся, бо молитва навіки злучила з Христом тебе. Радуйся, бо молитву вдячності складала ти Богові. Радуйся, бо молитві на Господа покладалася ти. Радуйся, бо молитва мир дарувала тобі. Радуйся, бо вона була скарбом твоїм. Радуйся, бо молитві ти про всіх пам'ятала. Радуйся, бо за нас молитися обіцяла ти. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Спасіння всім бажаючи та з любов'ю прощаючи своїм неприятелям, ти, мати Йосафата, відважно несла хрест свій дорогою терпінь, страждаючи разом з Господом та владикою своїм, ти не переставала взивати до нього, прости їм, спасе мій, а ми грішні, зцілені кров'ю Христа, співаємо йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Преподобна Йосафато, проживши життя, що було сповнене важкої боротьби, скріплена вічною любов'ю та очищена терпінням, увійшла ти до небесного Єрусалиму, приготованого твоїм обручником, тож прийми нашу пісню, що співаємо тобі.
Радуйся, бо ти черпала силу в Христі Господньому. Радуйся ти, що у тихій молитві під Христом перебувала. Радуйся, бо на Голгофі терпінню вірі твердо стояла ти. Радуйся, бо ти прощала тим, що болю тобі завдавали. Радуйся ти, що несправедливі звинувачення приймала покорі. Радуйся, бо не шукала ти оправдання від людей. Радуйся, бо справедливість Божа єдина правда твоя. Радуйся, бо жертва твоя, мов кадило до неба зійшла. Радуйся, бо всі терпіння приймала ти з любов'ю. Радуйся, бо ти їх єднала з страстями Христовими. Радуйся, бо страждання дарувало тобі вінець святості. Радуйся і навчи нас приймати терпіння в житті. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Пісню про слави, співаючи повсякчасно ти, мати Йосафато, молитвами своїми благала у Господа дару святости для всіх, що з любов'ю взивають йому. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобна Йосафато, ти завжди з любов'ю опікувалася тими, що потребували допомоги. Надіючись на Твоє заступництво, ми з вірою приходимо до Тебе, просячи дару зцілення душ і тіл наших, взиваючи.
Радуйся, бо у небі за всіх ти молишся неустанно. Радуйся ти, що допомоги Божої для нас благаєш завжди. Радуйся, бо ти перед Богом молитви складаєш. Радуйся, бо довір'я нашого повсякчасно очікуєш ти. Радуйся ти, що потреби наші Господеві приносиш. Радуйся, бо ти святості для наших душ просиш. Радуйся, бо зневіреним віру даруєш ти.
Радуйся, бо ти немічним здоров'я випрошуєш. Радуйся ти, що наші серця до Бога підносиш. Радуйся, бо духа єдності любові благаєш для нас. Радуйся, бо ти очікуєш від нас ревності у посвяті. Радуйся, бо ти велику силу заступництва маєш. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
Обдарувати ласкою, бажаючи приємною, вчинив Господь жертву Твого життя, мати Йосафато, прославивши тебе на землі, бо ти завжди серця виповненого вдячністю величала Його. Ми ж, бажаючи ти за твоїм прикладом, співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє життя, преподобна Йосафато, благословимо повсякчасно Господа, що дарував нам Тебе щиру заступницю та добру порадницю у житті, щоб ми завжди Тобі співали.
Радуйся ти, що Божої слави завжди шукала. Радуйся, бо вдячним серцем Господа славила ти. Радуйся, бо ми прославляємо Бога за життя твоє. Радуйся, бо ти у вічності хвалиш Творця. Радуйся, бо в небі споглядаєш Господа ти. Радуйся, бо разом з ангелами осанна йому співаєш. Радуйся, бо з тобою Господа і ми величаємо. Радуйся, бо ти поруч з нами завжди. Радуйся, бо в тобі прославилось Боже ім'я. Радуйся, бо ти з Богом з'єдналась навіки. Радуйся, бо красою Господньою прикрашена ти. Радуйся, бо славою Господньою увінчана ти. Радуйся, преподобна мати Йосафато, ласкава заступниця.
О, преподобна Йосафато, ти кличеш нас бути святими, але знаєш нашу людську неміч, тож допоможи нам своїми молитвами, щоб чистим серцем співати пісню Творцеві Алілуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Всемогутній Боже, приходимо до Тебе та з глибини душі дякуємо Тобі за дар святости, життя і служіння преподобної Матері Йосафати. Разом з нею звертаємось до Тебе і словами: О Ісусе, який є життям душ, учини, щоб моя душа в Тобі для Тебе і через Тебе жила. Нехай вона про Тебе думає, про Тебе говорить, для Тебе ділає, нехай Тебе шукає, до Тебе стремить і з Тобою нехай з'єднається. Ісусе, будь єдиним джерелом і ціллю мого життя, бо Ти моя мудрість, сила і потіха, моє слово щастя і скарб тут і у вічності. О Христе, Ти жив серед людей, працював і терпів разом з ними. Так само і я в усіх моїх справах бажаю лише того, чого бажало Твоє пресвяте серце, і Тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших, преподобної Матері нашої Йосафати і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.